А католики світу відзначили Воскресіння Господнє. На площі Святого Петра у Ватикані папа Франциск відправив своє перше великоднє богослужіння та виголосив привітання місту і світу. Католицький Великдень відзначили 2 мільярди християн західного обряду. У Львові римокатолики почали святкувати Пасху у базиліці Успіння Діви Марії.
Воскресіння Христове у Ватикані відзначили недільною месою на площі Святого Петра. Вперше папа Франциск не виголосив традиційне привітання «Христос Воскрес» 70 мовами світу, адже за короткий час свого понтифікату не встиг вивчити усі звернення. А у вітанні місту і світу закликав молитися за Африку, Північну Корею, країни, де йде війна та переважає наркобізнес.
Просімо у Воскреслого Ісуса, щоб перемінив смерть у життя, ненависть в любов, помсту в прощення, війну в мир. Так, Христос – наш мир, і через Нього благаємо миру для всього світу.
У Львові ж вдосвіта 31 березня дзвони на вежі митрополичої базиліки сповістили місту добру новину. Рівно о 7 годині ранку рушила процесія довкола храму. Так розпочалася літургія світла. Запалена свіча символізує воскреслого Господа.
Відкупляючи нас з неволі гріха і смерті страсними муками і славним Воскресінням, вчинивши це раз на хресті і досі жертвуючи себе в кожній Євхаристії.
Цього року різниця у католицькому та православному Великодні аж надто велика, більше місяця, тому в християн східного обряду триває Великий піст. В обох церквах Воскресіння святкують в першу неділю після весняного повного місяця, але через різні календарі дати не збігаються. Наступного року обидві церкви святкуватимуть Великдень разом, 20 квітня.